Усім здоров! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І що ж, це у нас огляд мапи під назвою Західний регіон. Мапа у нас про Львівщину, про село Гніздичів. І що ж, друзі, давайте, давайте оглядати дану мапу. І починаємо ми, звичайно, що із нашої халупи. Ось дивіться, друзі, який у нас дворик, яке у нас просто чарівне село, хоч і це мапа для 17-ї ферми, однак все ж село вражає, це ж, друзі, Львівщина, навіть помічаємо українською напис, навіть пошта написано, пошта українською. От бачите, де патріотизм у нас зростає саме ось на такій мапі. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене змотивує робити наступні ролики. І зараз будемо починати оглядати цю мапу із цього знака, де написано Гніздичів. І, звичайно, ми будемо їздити ось цим запорожцем. Я його знайшов десь там на сайті, думаю, візьму його та й будемо кататися даною мапою нашим вітчизняним запорожцем. Стосовно мапи Західний регіон, то мапа насправді доволі невеличка, як і певно, що мапа Львівщина. І ось це все, друзі, тут дуже мало всього. Ну, що тут можна ще сказати? Ну, є заправка, ну є купівля-продаж тварин, є якийсь елеватор, і це загалом все. А що ви хотіли очікувати від звичайної простої мапи ще з 13-ї ферми? Вона що для 15-ї, що для 13-ї і для цієї 17-ї ферми, вони дуже відрізняються. Ну, певно, за функціоналом так точно. Ну, а села ось такі простенькі, звичайні. Хоча мені здається, що села на Львівщині, вони не такі зовсім бідні, бо це попахує бідністю все ж. Або, можливо, в 13-му році було таке село десь на Львівщині і подумали, а, хай буде, це Львівщина, все точно Львівщина. Одначе ця мапа все ж є легендою, хоча на Ютубі вона не знайшла свого такого популярного місця. Чомусь в Україні багато шанувальників не мап про Україну, а саме мап про РФ. І це, чесно, засмучує. Так, друзі, це у нас АЗС. Так, АЗС. Говоримо про політику. Я люблю говорити про політику.
Ну, аби це було актуально хоча б тому. Ну, але село таке невеличке, друзі, мапа компактна. Єдине, що ви можете тут зробити, це засіювати поле, збирати врожай, культивувати те поле і все. А тваринні комплекси, знаєте, у мене деякі сумніви. Я трішки поїздив по цій мапі, подивився на її функціонал, і виявилося, що вона не надто функціональна, вона не надто грабельна. Але те, що мапа у нас є для цієї ферми, це теж неабиякий плюс. Так, а це у нас місце, де ми можемо з вами купувати або продавати наших тварин. Ну, село невеличке, так, хоча на Львівщині є багато велетенських сіл, більше, ніж мої теліженці, одначе уявимо, що мапа легенда все ж є, тут хтось живе. Ну, дехто скаже, що мапа така собі по якості, але то, друзі, такі часи були, такі часи. Українські мапи, мапи про Україну були мало актуальні, мало кому потрібні. Хоча, можливо, там мапа Черкащина, дещо Черкащина була там актуальною, а всі інші, ну, вони занепали, чесно. Чесно. А конкуренція, ну, то таке, то таке. Але добре, що хоча б воно є, і ми його оглядаємо у нашій рубриці. Так, ми це з вами, друзі, оглянули ось таке невеличке село, а тепер прямуємо, прямуємо далі до ферм. Хоча спершу, чим їхати до ферми, я хочу проїхатися ось цими <laughs> польовими дорогами. Таке відчуття, що на Львівщині усі дороги такі, такі жахливі. Без асфальту, немає асфальтного покриття. Ну така, друзі, вам Львівщина, таке у вас село Гніздичів. В Україні таке село Гніздичів. Так, там у нас ферми, але спершу я хочу приїхатись ось цією дорогою і он туди під'їхати. Я пам'ятаю, дивився огляд на каналі Reg Andrian, і він там теж оглядав мапу Western Region про Львівщину. І там мапа була зовсім іншою. Те, що ви бачили, наприклад, на польських мапах, те саме ви і побачите ось на цій мапі у 13-й фермі. Доволі схоже, схожі будівлі, схожі текстури, усе схоже як з польськими мапами. Та і в ті часи таких мап було дуже багацько, особливо мап про Україну. Однак по якості, ну таке собі, мапа Варварівка була доволі непоганою, так само Черкащина. Але чомусь вона не була надто актуальною саме для українців. Так, ну що, від'їжджаємо від Гніздичева, від цього знаку. <laughs> Зараз попрямуємо до ферм, глянемо, яка у нас там ситуація.
Що стосується Запорожця, то модифікацію там, дивіться в опис під цим роликом, там є усі потрібні посиланнячка. І на те, щоб завантажити модифікації цей Запорожець, і на те, щоб завантажити модифікації на різні версії для оцієї мапи, бо є і для 13, і для 15, і, звісно, що для 17. Усе там, друзі, я лишаю в описі. Обов'язково дивіться туди. Так, ну що, зупинилися ми тут. А чому тут зупинилися? Правильно. Бо тому що з одного боку ти приїжджаєш, думаєш, та ну, Львівщина, все можна різати колоди, можна здавати, але тут такої можливості немає, бо точок для продажу практично немає, окрім великого елеватора. Так, ніби ми тут з вами глянули, нічого такого незвичного. А це у нас, друзі, ферма. Ну, ферма у мене все ж вселяє неабияку надію. Там у нас Гніздичів, там вже самі тваринні комплекси, а тут у нас невеличка база, дивіться. Місце для купівлі цього насіння, добрив, гербіцидів, усе тут. Тільки невідомо, чим воно все працює, але техніка у нас хвацька. Доволі хороша техніка у нас тут. Так, це у нас теж, дивіться, жниварочка. Тут, а тут що? Ну, можливо, солому, тюки можна зберігати в цьому місці. І якась яма дивна. Ну, щось викопували, щось викопували. Біля Гніздичева. Хоча в реальності Гніздичів це доволі не маленьке село. Таке немале. А на мапі воно позначено як невеличкий хуторець. Десь, напевно, в Запорізькій області там є села, де кілька людей живе. Оце, <laughs> напевно, що якби у нас була Запорізька область, то так мапа, напевно, і виглядала б. Так, ну, це все, друзі. Декілька ферм, але функціонал тут не дієвий. Тобто його тут немає. Ну, є ось такі ями для силосу, але самі тваринні комплекси, ну, вони не працюють зовсім. Просто перенесли мапу з попередньої версії, можливо, в 15-й вона працює, усе там гаразд. Але тут, ну, тут такого немає, вибачте. Тут воно не працює, бо точок для того, щоб щось привозити чи завозити, просто немає. Так, ну що, друзі, їдемо, але ці ролики, ці огляди, вони покликані не те, щоб критикувати мапу, ще щось там, ну, вони з патріотичним спрямуванням. Дивіться, навіть річечка є, струмочок. Пам'ятаю, як в 13-й фермі була навіть анімація того, як водиця у нас з джерельця виливалася. Оце класно було. Ну, якби б в минулому Було багато проходжень на українських мапах. Було це актуально, то і зараз ми бачили більше мап про Україну, як, наприклад, в поляків. В поляків ферма — це must have. Для них це вище святого ферма. А чомусь у нас в Україні, ну, такого немає. Чомусь бідність, розруха і вплив московитів. От що. От що засмучує. Добре, що є такі мапи, добре, що вони є історичними, і ми про них зробили огляд. Так, ну це, друзі, у нас елеватор. Як я зрозумів, тут можемо продавати з вами усе наше збіжжя, ну, усі стандартні культури. Можемо продавати саме в цьому місці. І як звичайні гаражики, так і такий елеваторик. <laughs> Також у нас є хлопаки, які тут у нас працюють, дивіться, з ноутбуками. Напевно, немалі гроші мають, якщо сидять в цьому місці. Так, дивіться, елеватори, звичайно, що тік, ось така штуковина. Ось з рампою є, а є без рампи. А також у нас є вже місце для самого завантаження. І залізниця. Залізниця є певною окрасою теж цієї мапи, дивіться. Десь там в лісах, десь там серед Карпатських гір закінчується ця залізниця. Ну, це все. Практично це вся мапа, друзі. Усе, що можна було, ми глянули. Усі помилки я вам розповім, що я помітив під час попереднього огляду для себе. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. І зустрінемося вже у наступному роликові, у наступних оглядах про українські мапи. Ну що ж, друзі, дякую, дякую вам. Слава Україні, слава українським захисникам.